Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр і моя мама. Сьогодні готуємо смачні булочки з вишнями. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Для початку е, замішуємо тісто, а потім розрізуємо на певні шматки, щоб потім закрутити рогалики або булочки. Це як ви хочете. Так, тісто робимо е, як коли виходить, деколи на молоці, деколи на воді. Якщо немає молока, додаємо яйце, трохи цукру, щоб воно було не, не прісне таке. Ну і замішуємо. Ось так. Тепер розрізуємо на шматки. Так, тісто розкачали, тепер накидаємо начинку. У вишні ми додали трохи муки, щоб вони не, щоб було менше жидкості.
Тут трохи було крохмалу.
Так, але можна було додати крахмал, але як крахмал у нас закінчився, то додали трохи муки. Вирішили спробувати з вишнями. Так, тепер другий. Друга булочка у нас буде.
Це не булочка, це рулет.
Отакий рогалик буде. Вони будуть такі довгі. Щоб не заморочуватися з булочками маленькими, то ми вирішили накрутити великих. Так і швидше, і смак від цього не міняється. Так, вийшли такі рулетики. Зараз будемо їх ставити киснути десь на півгодинки. Ось такі. Вийшло п'ять штук. І оце таке творіння зробила моя сестра. Її майбутні булочки. Так що ставимо киснути і будемо ставити випікати. Попередньо поставили духовку на сто шістдесят градусів. Так, мазаємо збитим яйцем з цукром для гарної рум'яної шкірочки. Рулетики будуть у нас гарні золотистого кольору, коли підпечуться. І головне, задовго не потримати. Це ми вирішили спекти щось таке швиденько до чаю чи кави. Захотілося чогось солоденького. Щоб не купляти магазинну хімію, то вирішили спекти домашню. Ось так. Буде і до чаю, і до кави. Так що, хто хоче, беріть на замітку, експериментуйте з любими начинками, смачно.
Так, яйцем збитим намазали, тепер йдемо ставити пектися. Я трохи переплутав, тому духовку ставимо розігріватися зарані на сто вісімдесят градусів. Ось так. Ну що, нехай печуться. А ось такі вийшли у нас рулетки. Дуже гарні, ароматні і ось золотисті такі. Так що готуйте, експериментуйте з різними начинками. А ми будемо смакувати. Так що поки що остигає. Ой, дивіться, це моєї сестри булка, дивіться, яка вона м'ягенька. Дуже-дуже смачні і ароматні. Ось так. Ось таке пухке тісто. Гарно пропеклося, не сире. Ось так порозділювали. Дуже вони ароматні. Ось дивіться, який вийшов. Так що готуйте, експериментуйте. Всім смачного. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.